Вона вже активно працює у Харкові та на Полтавщині. У нас тільки навчаться керувати цим дивом техніки. Інженер фірми-постачальника пояснює нашим водникам, як працює цей незвичайний катамаран.
Легко, два джойстика, три кнопочки. І, в принципі, все. Це дуже легко, легка машина в керуванні. Тобто люба людина, сідаючи за неї на протязі 3-4 годин, може, ну, не так, щоб досконало, але в принципі керувати.
Уже за кілька годин тренувань амфібію приручають і закарпатські водники сміливо сідають за кермо, а точніше джойстики. До прикладу, аби почистити цю водойму від водоростей, лілій та очерету, іншої рослинності знадобиться 2-3 дні, а на розчистку каналу від намулу – 2-3 тижні. Вигідна амфібія тим, що може працювати з води. Щоб очистити водойму, вже не потрібно буде, як раніше, відкачувати воду.
Вона може скошувати осоку як над водою, так і під водою, різати острівці. Обладнання для повністю обробки каналів, озер і всього, де є жаби і все решта.
Крім того, що багатофункціональна і ще й економна. За годину роботи з'їдає 5 літрів дизпалива. Коштує така машина більше 1 мільйона гривень. Її спеціально закупили для протипаводкових робіт у рамках проекту Європейського Союзу. Стосується цей проект реконструкції берегівської меліоративної системи.
На балансі наших водогосподарських організацій перебуває 1330 кілометрів каналів. Якщо брати безпосередньо Берегівську систему, то тут 324 кілометри каналів знаходяться. Звичайно, зважаючи на стан каналів, необхідність їх очистки, необхідність придбання такої машини не викликає ніяких сумнівів. Ми довго придивлялися до різних машин можливих, вибрали саме цю машину, ми знали наперед, що ми хочемо купити, і це придбання здійснилося. Ви бачите, що це не дуже великий механізм, аж дуже великих обсягів він не може виконувати. Це нормальний механізм якраз для наших експлуатаційних робіт. Там підчистити, там траву скосити, щоб збільшити пропускну спроможність русла каналу.
Канали потребують очистки що 5-10 років. Намул у них може мати з метр, а то й півтора. Є на Закарпатті канали, які не бачили чистки 4 десятки років. Тому й не дивно, що намул у таких місцях може сягати і 2 метрів. Завдяки комплексній очистці, яку в змозі виконати новопридбана техніка, збільшиться не лише пропускна спроможність русла каналу, що у свою чергу перестрахує від паводків, а ще й якість води покращиться. З часом, щоб зменшити рослинність у каналах, водники планують запускати туди риб-меліораторів.